Дружина пиляє чоловіка. Ну от не розумію я, як можна проводити на риболовлі усі вихідні? Не розумію, не розумію. А навіщо ж говориш про речі, яких не розумієш? У нас з чоловіком правило: одного дня продукти купує він, наступного я. Ось і виходить, що день п'ємо, день закушуємо. Ой, кумо, цей Василь дивний хлопець. Коли позичив у мене мішок зерна, я не могла отримати його назад кілька років. А коли видала за нього заміж свою доньку, він готовий повернути її кожного тижня. Водій лихач їде на дуже великій швидкості і раптом бабах! Приходить до тями у ліжку. Де я? У кімнаті номер 5. У лікарні чи у в'язниці? Два куми заблукали в лісі. Один каже: «Стріляй, може, хто відгукнеться». Другий стріляє, ніхто не відгукується. «Стріляй ще». Не можу, куме, стріли закінчилися. Куме, у вас клює? Слабенько. А хоча б раз клюнула? Ні, куме.